Криворижанка Тетяна Савенко впевнено здобуває лаври на змаганнях найвищого рівня. 2013 рік приніс нашій спортсменці золото чемпіонату світу з боротьби самбо. Змагання, що проходили в Санкт-Петербурзі, зібрали півтисячі кращих спортсменів. За боротьбою на татамі особисто спостерігав президент Росії Володимир Путін. Він і вручав золоту медаль нашій Тетяні, яка відмінно провела усі чотири поєдинки.
Татьяна Савенко получает свою золотую награду.